Вихідними в Україну прийшов циклон з сильними опадами. В мережах його охрестили сніговим апокаліпсисом. Рятувальники в багатьох регіонах ліквідують наслідки негоди. А багато українців бачили, що відбувається на Одещині, де автівки буквально доводиться викопувати з переметів. До такої погоди в Чернігові готувалися, кажуть комунальники. Сніг почався ввечері неділі і під ранок вставав все сильніший.
З вчорашнього дня, це в 10 часов вечора виїхали, місто посипали соллю, воно потекло, ну, негода йшла, йшла, сніг ішов, там десь в 1:30 ночі ми засипали місто піскосольовою сумішю, ну і виїхали зачищати це все. Ну, сніг іде, ми повинні розуміти, що ми не можемо його ловити там <laughs> в небі, він падає, ми його зачищаємо зараз.
На шляхах Чернігова, тротуарах, зелених зонах для розчищення доріг, тротуарів, територій навколо зупинкових комплексів працює 54 одиниці техніки та 380 комунальників, повідомляють у міській раді. В КП АТП 2528, яке відповідає за чистку доріг у місті, показали нічну чистку снігу. Головне завдання, яке під час кожного снігопаду – розчистити основні магістралі і вулиці, де рухається громадський транспорт, щоб люди могли виїхати на роботу. З цим комунальники справилися. Громадський транспорт зранку понеділка працює в штатному режимі, проте графіки руху можуть не дотримуватися, оскільки сніг не припиняється.
Вихід 103 одиниць автобусів, вийшло 102, одна технічна поломка, тобто відремонтується, довийде, і 56 одиниць тролейбусів з 56, як і заплановано. Да, можливі затримки в графіках руху, тому що ми бачимо погодні умови, і відповідно транспорт зараз працює в спеціальному режимі. Це означає, що водії можуть не дотримуватись графіків руху.
Чистка снігу продовжується і в день понеділка, особливо тротуарів і біля зупинок.
Зараз по остановкам працює там 83 чоловіка, які зачищають з лопатами. Це вийшли і асфальтники такі. Ну, тобто люди, у кого є можливість і бажання працювати з підприємства, всі взяли лопати і також вичищають. Єдине хочу сказати, що ще раз дуже прошу не ставити автомобілі на узбіччя. Вони дуже сильно мішають. Всі проспекти заставлені, там Коцюбинського, весь центр заставлений. Ми не можемо проїхати технікою ні вночі, ні коли. Ми просто не можемо фізично проїхати. Або поламати, тобто можемо проїхати і загорнути ці машини, скажімо так. Ну, давайте поважати друг друга.
Міждворові проїзди і тротуари на прибудинковій території чистять від снігу ЖЕКи, ОСББ, ОЖБК. В день понеділка працює 17 тракторів та 253 працівників КП Деснянське, Новозаводське, ЖЕК-10 і ЖЕК-13. Зеленбуд прибирає ввірену їм сферу, міські парки та сквери.
Роботу ми сьогодні розпочали близько 5-ї години. Це у нас виїхало 5 8 одиниць техніки, це трактор з щитками, які вийшли в місто, почали працювати. Потім о 6 ранку у нас вже вийшли люди, котрі прибирають, зачищають сніг лопатами у кількості 42 чоловіки. І в 7 ранку у нас вже на лінію вийшло 5 бортів, які вивозять сніг, і 2 трактори, які його навантажують.
Увечері понеділка, за прогнозом синоптиків, сніг має припинитися, але на цьому негода не зупиниться.
За ніч ми зачистимо місто і будемо чекати на середу нову негоду.
Заклади освіти міста працюють у плановому режимі, повідомив начальник профільного управління Василь Білогура, зважаючи, що батьки самостійно приймають рішення щодо відвідування закладів освіти. У муніципалітеті звертають увагу, що підприємства і організації міста відповідно до правил благоустрою мають прибирати прилеглу до будинків територію від ожеледі та снігу. Інспектори муніципальної варти здійснюватимуть контроль за дотриманням цих вимог і у разі виявлення порушень виписуватимуть приписи.